Добрий вечір, малята! Сьогодні ми слухаємо казку «Справжня дружба місяця та зірочки». Ці двоє знали один одного дуже давно. Вже й не пам'ятаю, скільки століть чи віків товаришували місяць та зірочка. Вони були майже одним цілим, ділились секретами, підтримували одне одного в часи, коли комусь із них було сумно чи страшно. Розуміли без слів почуття одне одного. І якщо колись хтось із них потрапляв у халепу, інший, не вагаючись, поспішав на допомогу. Здавалося, цій дружбі ніхто не здатен був завадити. Проте однієї ночі пролітала в небі красуня комета. Але ніхто ще не знав про її підступність. Ця комета дуже хотіла стати найкращою подругою для місяця. І цього вона досягла своєю підступністю, брехливістю та підлістю. Вона вправно володіла. І їй вдалося переконати місяця, що їхній дружбі із зірочкою настав кінець. Ще й наговорила багато неправди про зірочку. Місяць із кометою постійно гуляли разом, розмовляли, веселились. І місяць зовсім забув про найкращу подругу – зірочку. Зірочка намагалась поговорити з місяцем та дізнатися, чому їхній дружбі настав кінець. Але комета не підпускала її до нього. Ось і настав час правди. Кометі потрібно було відлетіти у справах на іншу планету. І в цей час, коли зірочка і місяць залишилися на самоті, їхня планета, користуючись відсутністю комети, розповіла їм усю правду. Вона повідала про підступність цієї комети, про її витівки на інших планетах.
Головними завданнями комети було знищувати дружбу шляхом поширення неправди і робити друзів запеклими ворогами. Коли місяць дізнався всю правду про ось таку комету, йому стало дуже соромно за свою поведінку і за те, що він повірив кометі та сприйняв усі її слова за чисту монету. Перепросив зірочку і за те, що навіть не спробував розпитати, як було насправді у самої зірочки. Просячи пробачення у зірочки, він почувався зніяковілим, що так легко потрапив у таку пастку. Зірочка була доброю і не стала ображатися на місяця. Вона його пробачила. І знову тепер місяць і зірочка завжди з'являються разом. Їхня дружба шириться навіть поза межами галактики. Вона квітне і майорить сузір'ями, зустрічаючи гостей Всесвіту. А комета, почувши, що друзі знову разом, так і не наважилася повернутися. Так, вона зрозуміла, що міцній дружбі ніхто не може завадити, якщо вона справжня. А тепер давайте подумаємо, ким були місяць і зірочка? Що зробила комета? Чи була доброю комета? Хто допоміг знову стати друзями місяцеві та зірочці? Що таке дружба? А тепер на добраніч. Нехай тобі присняться найкращі в світі сни.